Вінницька федерація змішаних єдиноборств MMA нещодавно відсвяткувала свою 10-ту річницю. Саме тут зростають чемпіони світового рівня, які прославляють Україну на міжнародній арені. Але вони не лише виборюють медалі, кубки. Багато з них допомагають військовим. Дехто зі спортсменів мужньо став на захист нашої батьківщини. Історія федерації розпочалася у 2014 році. Сьогодні вона об'єднує 800 спортсменів з 11 клубів Вінниччини. Це сила, яка надихає і демонструє, що справжній бій завжди починається з серця. На заході була спортсменка з Вінниччини Яна Шелемба. У свої 19 років вона виграла чемпіонат Європи у категорії 56,7 кг.
Насправді, мій вид спорту для мене це життя. Я багато років, багато часу, багато здоров'я віддала для цього виду спорту. І я в подальшому планую, напевно, вже якийсь більш високий рівень. Ми багато розмовляли з тренером на рахунок якихось професійних боїв. Зараз, так як я виступаю по любителях, набираюся опита. В подальшому думаю, що можна буде виступити і в більш високих змаганнях. Хотілося б дуже подякувати своїм тренерам, мамі своїй за те, що вони мене підтримують, адже без підтримки, напевно, би таких високих досягнень не було б.
Яна
Якби зараз не було у державі би війна, то може було б ще ліпше MMA би розвивався. А так як у нас війна і ми ще показуємо результат на чемпіонат Європи та світу, це, я скажу, це дуже потужний рівень, що ми можемо представляти нашу державу на таких арені і ще й результат дуже мощніший показати. У людини має бути бажання Хотіти цього, горіти в очі має, що стати чемпіоном. Це не все просто. Це ж так, кожен день треба тренуватися, як мінімум по одній тренуванню в день. Кожен вибирає своє, що він себе бачив в житті. Я би радив їм займатися змішаним єдиноборством, бо наскільки MMA зараз розвивається, кожен рік він ще потужніше і потужніше.
10 років роботи – це значний і непростий шлях, зазначив віце-президент Національної федерації змішаних єдиноборств MMA України Антон Бланк. Також підкреслив, що Вінниччина є осередком багатьох спортивних клубів, а здорова конкуренція стимулює їх до розвитку та досягнення нових висот. Попереду спортсменів чекають нові чемпіонати і ще більше перемог.
Завжди з Вінниці були спортсмени, які входили в склад національної збірної України. Тобто Вінницький регіон, він відрізняється своєю активністю у всіх напрямках розвитку виду спорту MMA. Я завжди кажу, що у кожного продукту є свій срок життя. Тобто в 20-му сторіччі найпопулярнішим серед єдиноборств був бокс. Але ми вже в боксі побачили все. Ми бачили Мохаммеда Алі, ми бачили Майка Тайсона, братів Кличко, тобто Флойда Мейвезера, ми все побачили. MMA – це щось нове, це щось цікаве, це такий вид спорту, який підтримує інтригу до останньої секунди поєдинку. Тому ми завжди кажемо, що MMA – це спорт 21-го сторіччя. Для дітей він розвиває всебічно. Тобто у них і гарна боротьба, гарна ударна техніка, боротьба в партері. Тобто вони як в спорті, вони мають перемогти яким способом? Це буде больовий прийом, це буде удари руками, удари ногами, це буде боротьба. Треба перемогти. І потім вони так само і в житті. Вони знають, що у них є безліч варіантів, яким способом вони можуть досягти своєї мети, але вони його знайдуть.
А за словами заслуженого тренера України Максима Морозенка, MMA включає різноманітні техніки ударів, захоплень і переміщень, що допомагає вдосконалити рухові навички. Самі ж тренування розвивають силу, витривалість, гнучкість і швидкість.
В світі спорту для кожного спортсмена дуже важлива увага. І ці заходи, які зараз відбуваються, це перш за все увага до спортсменів, це їхня їм вдячність, що це клопітка дуже праця для того, щоб досягти якихось результатів. Це треба не один рік займатися, треба пролити багато поту, крові для того, щоб дійти до якихось результатів. Так що Вінницька федерація зі святом. І далі, щоб вам побільше перемог і щоб ви тільки розвивалися.
Під час святкування річниці спортсмени та усі ті, хто зробив внесок у розвиток спорту, отримали нагороди і подяки. Завдяки наполегливим тренуванням, єдності духу спортсменів та їх тренерів вдалося підготувати 20 кандидатів у майстри спорту, 5 майстрів спорту України та одного майстра спорту України міжнародного класу.
Цей рік, 24-й, пройшов дуже непогано, я рахую, так як по дітям пройшов світ і Європа, де ми взяли перше командне місце. І по дорослим ми Європу взяли перше команди по молоді, а на світі ми взяли третє командне, і це перший раз в історії по молоді, по дорослим, що це ми зайняли в тройку, війшли. Це перший раз, тому я рахую, що це дуже вдалий був чемпіонат світу. Тому команда Федерації України працює дуже добре, і особливо Вінницька область, так як у нас навіть дівчинка є, яку признали кращим спортсменом 24-го року, тому я рахую, що працюємо непогано і рік дуже був гарний для нас. Сподіваємося, 25-й рік буде ще краще. Спорт і допомагає відволікатися від всіх цих проблем, які в даний час, що у нас війна є, в дітей стреси, і їх треба якось дітям кудись ці емоції, кудись щось дівати. Тому і зараз дуже багато дітей, як не странно, наприклад, в мене починають ходити, тренуватися. Я так розумію, що це більш пов'язано з проблемами, то, що в Україні. Ну, сподіваємося, що 25-й рік, що воно закінчиться, якби діти підуть просто не від стресу на тренування, а від бажання займатися спортом, я так думаю.
Разом з Володимиром Соляром вручав заслужені звання спортсменам почесний президент Вінницької федерації змішаних єдиноборств MMA Сергій Кудлаєнко. Він завжди підтримує вінницьку команду на різних змаганнях чи чемпіонатах.
Я як батько можу сказати, що будь-які тренування, будь-який вид спорту, все лягає на плечі батьків. Тобто, якщо дитина хоче будь-чим займатися, практично батьки повинні розуміти, що це навантаження буде їхнє і проблема. Але без цього ми не можемо рухатись вперед. Чому? Тому що нам треба виховувати майбутнє покоління. І в нашому виді спорту, в якому я є почесним президентом, це не виключення. Да? Тобто всі витрати, змагання, тренування, екіпіровка і так далі, це все лягає на плечі батьків, тренерів. Ну і, слава Богу, є небайдужі люди, спонсори, які підтримують безпосередньо даний вид спорту. За останні 4 роки ми 4 рази стали чемпіонами світу. Я був на деяких чемпіонатах світу. Я можу сказати, що серед там 50-60 країн, які беруть участь у чемпіонатах, і майже до 1000 спортсменів, надзвичайно жорсткі вимоги щодо там зважування, стану здоров'я, будь-яких показників інших, аналізи і так далі. Це дуже складно. Чому? Тому що сьогодні навіть елементарні речі добратися до чемпіонату світу, там, наприклад, який був в Абу-Дабі, це майже там 2-3 доби спортсмени їдуть або на автобусах, потім літаки і так далі. Це харчування, Порушується абсолютно режим, адаптація і так далі. При всьому при тому вони займають вже четвертий рік поспіль перші в світі. Плюс фінансування в інших країнах, в тому числі цього виду спорту, воно в десятки разів вище.
Відзначили на заході і військових, які раніше займалися змішаними єдиноборствами MMA. Здоровий спосіб життя, спілкування, робота з психологом та тренування допомагають захисникам у відновленні. Тепер для військових планують запровадити тренування змішаних єдиноборств MMA.
Сьогодні присутні на нашому святі представники керівництва Федерації MMA всієї України. І можу сказати і повторити те, що календарний план навіть під початок війни, з початку війни, він не змінився. Всі змагання проходять згідно запланованого плану. Єдине, що змінився формат. Всі донати, всі гроші відправляються безпосередньо на Збройні Сили України. Тому це командна така робота, дуже потужна. І в цій командній роботі, в першу чергу, звісно, це ЗСУ відіграють роль важливу, що дають можливість це проводити. Ну і батьки і тренери.
За словами керівника Вінницької обласної федерації змішаних єдиноборств MMA України Володимира Соляра, за ці 10 років відбулося чимало хорошого для федерації. Спортсмени продовжують показувати чудові результати на чемпіонатах, а змішані єдиноборства дедалі більше стають популярними на Вінниччині.
Наша мета була, перш за все, це розвиток MMA, популяризація виду спорту в області і основне завдання – це виховання спортсменів, які будуть прославляти не тільки нашу область, а й збірну команду України. Ми з цим впорались. У нас ще спортсмени нашої федерації входять в національну збірну команду України. Я починав там свою роботу як звичайний тренер там з маленького міста в нашій області Тульчина. Зараз я являюся тренером дитячої молодіжної збірної команди України. Тобто за цих 10 років багато чого зроблено в плані розвитку федерації, в плані розвитку спортсменів. Це робота командна, перш за все, це робота наших тренерів, які працюють по регіонах. І коли отак ми плідно командно працюємо, то тому виходить такий результат. І за 10 років ми зробили досить класний результат. Нас знають в Україні, знають в світі. В Вінницю до нас приїжджають, тому що у нас на одній з найсамих масштабніших крутих турнірів проводяться саме у нас в місті Вінниці. Тому всі тільки думають, коли це, і чекають того часу, коли приїхати в Вінницю на Кубок Поділля, на чемпіонат Вінницької області чи ще на якийсь турнір, який проводить наша обласна федерація. Це рівень, це результат, це показує, що ми на вірному шляху. Так само взяти участь наших спортсменів в національній збірній команди в чемпіонатах Європи та світу, теж показує, що ми не пасемо задніх, ми завжди є в трійці, ми завжди входимо в трійку кращих.
І тому командна робота приносила такі класні результати. І 10 років ми пропрацювали, як на мене, це досить хороший результат. Наступних 10 років ми задаємо планку ще більше його покращити, і щоб наш вид спорту був номер один, популяризація росла, ми проводили все більш масштабніші турніри. І все ж таки ми мріємо про те, і ми надіємося, що зовсім скоро нам вдасться у нас у місті Вінниці провести досить масштабний міжнародний турнір.